Росія хоче підірвати Запорізьку атомну електростанцію, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні. Про це президент України Володимир Зеленський сказав в інтерв'ю NBC News. Глава держави наголосив, що війна затягується, озброєння постачається невеликими партіями і закликав партнерів прискорити військову допомогу, щоб Україна якнайшвидше здобула перемогу над російськими окупантами.
They always need instability here and want the world to pressure Ukraine to stop the conflict.
Зазначу, що росіяни захопили ЗАЕС відразу після вторгнення в Україну у 2022-му. За даними «Енергоатому», на станції не проводиться моніторинг рівня радіації, немає обладнання та пожежної частини на випадок можливої аварії.
They always need instability here and want the world
Росія хоче підірвати АЕС, тому що так само, як і з дамбою, вони не зацікавлені в безпеці в Україні. Їм постійно потрібна дестабілізація тут, і вони хочуть, щоб світ тиснув на Україну для потрібного їм варіанту – замороження цього конфлікту.
to stop the conflict.